Можливо, у вас, в принципі, там є матеріал, текст звернення, але він без додатків. Оскільки ми подавали звернення з додатками, я спеціально роздрукував додатки, і якщо у вас є бажання, ви можете ознайомитися з цими додатками. Ми провели доволі таки серйозний аналіз цієї проблеми, вивчили чимало наукових джерел, вивчили дуже багато публікацій масових засобів, засобів масової інформації, працювали це питання з різними спеціалістами в галузі фізики, хімії, екології. Ось. Плюс мій певний такий освітній рівень також дозволяє давати оцінку цій ситуації. Ось, і я хочу, щоб не забирати багато вашого часу, сказати наступне. Перше, щоб ви розуміли, ми будемо по цій, по цій ситуації йти до кінця. Ми звертаємося зараз до вас, депутатів обласної ради. Окрім того, нам, нами вже були підготовлені звернення і передані, направлені. Перше, Кабінету міністрів України, Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, Президенту України, голові уряду, трьом нашим народним депутатам Житомирської області. Ось, суть полягає в тому. Тобто, справа в тому, що пан Устименко, ось додатки, я тут залишу для вас, кого буде цікаво. Тут є четвертий додаток, це вопрос об экологических последствиях, последствиях утилизации ракетных двигателей твердого топлива методом взрывания. Справа в тому, що система утилізації, яку пропонує Павлоградський хімічний завод, він включає там процес гідророзмиву, коли під великим певним тиском подається речовина, гідроречовина, яка розмиває тверде ракетне паливо. Але суть в тому, що компоненти цього палива вони всі залишаються, просто йде процес подрібнення цього палива. Потім з цього палива у нас виготовляється вибухова речовина, яка використовується на відкритих гірничих розробках. Територія ураження, ось навіть у цій своїй науковій праці, та пан Устименко, до речі, він е, технічний директор е, Павлоградського хімічного заводу, вказує, що е, розпилювання йде на території сорок кілометрів, радіус розпилення. Площа ураження під час одного вибуху складає в районі тисяча шістсот квадратних кілометрів, панове. Враховуючи те, ось у нас справка є з Національної поліції, з Департаменту по боротьбі з економічною злочинністю, де вказано, що ця вибухівка в Овруцькому районі використовується, в Коростенському районі використовується, використовується в Новоград-Волинському районі, використовується також в Житомирському районі, використовується такі кар'єрах, як Давидовський, це біля Івановки, як в Березівці використовувався. А тепер, панове, подумаємо, що е, там масово викидаються діоксини. Суть в тому, що діоксини провокують е, великі е, збільшення онкологічних захворювань. Плюс вони будуть е, наносити велику шкоду репродуктивній функції. І потім на протязі через пару років ми будемо мати наслідки економічні цього процесу, коли будуть збільшуватися видатки на, для охорони здоров'я, коли будуть зменшуватися кількість працюючих громадян, які будуть працювати, сплачувати податки від своєї діяльності. І стосовно цього ми будемо битися до кінця, оскільки ми всі з нашої області, ми хочемо тут жити, ростити своїх дітей, ми нікуди не збираємося уїжджати. І всі ті люди, які е, за допомогою, вони вважають, що там вигравши там пару е, сотень тисяч гривень за допомогою використання цієї отрути, вони зможуть забезпечити свої сім'ї, то, але вони не рахують те, що е, будуть проблеми у сімей тих людей, які працюють на їхніх заводах. До речі, ми проводили, нам було цікаво, чи використовується ця вибухівка на е, підприємствах е, там, Ріната Ахметова. Як оказалось, вона там не використовується. Плюс нам вказували павлоградці, що вони там використовують, продають свою, ну, продукцію за кордон, так вони продають. Але вони, окрім цієї наливної вибухівки, у них дуже великий асортимент виробництва бойових вибухових речовин та інших вибухових речовин. А стосовно того, що ЕРА, я думаю, що при всіх екологічних нормах їй нереально покинути територію України, оскільки вона містить компоненти ну, твердого ракетного палива, а ця продукція вона не може вийти за територію нашої держави. До речі, в Сполучених Штатах Америки утилізація відбувається шляхом спалювання, але для цього вони використовують віддалені такі пустелі, там, де ну, ніхто не, ну, не ходить, благо там, в принципі, рельєф і географічні особливості цієї держави дозволяють. У нас же такої, такої можливості немає, оскільки у нас Україна дуже густонаселена, і я ще, ще раз сказав, що площадь ураження одним вибухом становить тисячу шістсот квадратних кілометрів. Окрім того, продукти вже то, що відбувається після вибуху, вони потім осідають на поверхні, плюс з атмосферними випадами вони попадають в ґрунтові води. Подібні скандали були в Рівненській області, в Криворізькій області. До речі, в дві тисячі сьомому році, до речі, теж є це рішення Криворізької міської ради. Оскільки ви знаєте, що на території Криворізької міської ради є дуже багато відкритих гірничих розробок по видобутку е, залізної руди. Там також використовується промислова вибухівка. Вони заборонили використовувати цю вибухову речовину. Окрім того, для Для ці-, для вищих інших органів, які там мають, ведуть контроль над розподіленням коштів, ми передали інформацію стосовно там, куди ці, як ці кошти, ну, відмиваються. До речі, кожного року на цю програму виділяються великі кошти. Наприклад, в цьому році було виділено двісті сімдесят сім мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч. В минулому році було сто сорок мільйонів виділено. Загалом на протязі останніх років під час утилізації цього палива було виділено декілька сот мільйонів доларів. Спочатку фінансували Сполучені Штати, зараз, в принципі, це все відбувається, фінансування з бюджету України.
Сергей Алексеевич, <clears throat> вопрос.
Да.
Вот вы говорите, там э, в Кривом Рогу там где-то запретили, да?
Так.
Какой формат был запрета? Вот вы сейчас, я вижу, вы давно пишете это, боретесь за это дело, мы готовы вас поддержать, тем более что...
Ми розглянемо.
Дивіться, я, я зачитаю.
Ну подождите, я, я сейчас разговариваю, я сегодня не перебиваю.
Да-да.
Э, вопрос следующего порядка, значит, э, вот какие ответы вы получили, допустим, вы писали на Верховный Совет, я так понял, писали, да, во все, простите, профильные организации, которые этим вопросом занимались, в том числе наша экологическая инспекция.
Да.
Вот что конкретно вы, как мы должны поступить, потому что я смотрю, это еще очень, ну, вы давно боретесь, мы готовы вас поддержать.
Е,
Вопрос, какой должен быть формат?
хорошо, дивіться, я, е,
Вот что вы получили? Верховный Совет написали Томенко там, что в ответ какой конкретный?
е, дивіться, я дам відповідь. По-перше, ми цей процес, то, що ми написали, у нас е, прийшли попередні відповіді, що там воно поручено на розгляд тих чи інших, там у нас вже є проміжні відповіді.
Да, есть такое.
А за рахунок того, що це доволі таки складне питання, і щоб ви розуміли, в цьому питанні є дуже велика корупційна складова, плюс воно затягується певним чином.
Согласен. Вот.
Окрім того, я от почитаю вам рішення от Криворізької міської ради. Хто бажає, в принципі, я тут заставляю додаток, ви можете ознайомитися, щоб просто я не забирав вашого часу.
Да, конкретно.
Тобто Криворіжці, конкретно от вони доручити виконавчому комітету Криворізької, Криворізької міської ради. Перше, розглянути плани державного підприємства науково-виробничого об'єднання «Павлоградський хімічний завод», так, ВАТ Південний гірнично-збагачувальний комбінат та інших підприємств, які ведуть вибухові роботи щодо використання емульсійної вибухівки марки «Ера», також інших вибухових речовин, що містять сумішеве тверде ракетне паливо та його похідні компоненти. Пункт один два. Не узгоджувати плани підприємств щодо проведення промислових вибухів із застосуванням емульсійної вибухівки марки «Ера», також інших вибухових речовин, що містять сумішеве тверде ракетне паливо та його похідні та компоненти, здійснення яких може викликати негативні екологічні наслідки. Пункт два, получається, контроль за виконанням покласти на постійну комісію міської ради з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення та першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Сергій Васильович, обласна рада того скликання розглядала це питання.
Да, я розумію, це справа в тому.
Да. І яке там було рішення?
Дивіться, справа перша, я, я, дивіться, я, Да-да, я, я вас вислухаю.
І були, я перепрошую, там були експерти, приїжджали, вони, ні, ну, Послухайте, да. Приїжджали експерти, говорили про те, виступали директори підприємств і, і тому подібне, тому подібне. Наскільки я знаю, тоді було прийнято рішення, якщо не помиляюсь, про те, що повинні дати відповідь відповідні е, служби.
Правильно.
І перше, якщо є це е, дозволяється, то питань цьому немає. То е, я хотів би задати вам питання, якщо ви вивчалися, є якесь рішення того всього?
Е, Дивіться, перше, то есть, е, у нас е, на, під час минулого, минулого скликання е, обласної ради, то есть, було, при-, було прийнято два рішення.
Два рази ви казали.
Перше рішення це було прийнято тридцять першою сесією від десятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, е, яке, е, по-перше, вони вирішили схвалити те звернення депутатів обласної ради до міських, селищних та сільських рад щодо заборони використання вибухівки ЕРА на об'єктах гірнодобувної промисловості області додається. І далі там підписати звернення, а от сам текст звернення. Житомирська область, е, відзначається великою кількістю об'єктів гірничо-добувної промисловості різної поту-, потужності. При експлуатації кар'єру, а саме при проведенні вибухових робіт, в атмосферне повітря викидається значна частина неорганічних речовин та продуктів розпаду вибухових речовин, які є забруднювачами довкілля та несуть потенційну загрозу життю і здоров'ю людини, в тому числі і від використання при проведенні вибухових робіт емульсійної вибухівки ЕРА, до складу якої входять компоненти твердого ракетного палива, що призводить до погіршення за-, самопочуття та здоров'я людей, загибелі, збільшення кількості хвороб органів дихання та хронічних захворювань.
Ну це ви по третьому разу.
Також і буду я такий.
Це по третьому
Сергей Алексеевич,
По, да.
разу.
посмотрите, я раз...
А потім, е, наступне, да.
Сергей Алексеевич, я разговаривал с директором, когда получил эти, позвонил тому директору, он говорит, мы можем запретить, но он, он может подать в суд, и нас, э, и нас, слушай, да, выслушай дальше.
Я, я, я,
Он говорит, у меня есть вся законодательная база со всеми выводами всех комиссий, всего-всего, что это просто ерунда, это популизм. И все это, и все, и все это у него есть.
Там ціна питання триста тисяч і два мільйони.
а тепер одне питання ще я вислухаю, потім вам.
Мы, ну, выслушай меня, не перебивай, пожалуйста. Значит, да. Я говорю, подождите, у вас все, вы готовы? Он говорит, я готов встретиться, поговорить и так далее. То есть, он говорит, у меня есть все разрешения всех комиссий от Министерства экологии, значит, какие только есть, что это не, ну, то есть мы можем запретить, сейчас проголосуем там, дальше, что он придет, в суде нас порвет в суде нас всех.
А що це рішення буде, значить, законом? Ні,
И,
Ні.
рекомендаційний характер.
да, мы можем только рекомендовать, поэтому, ну,
Так.
Рекомендаційне, да, да.
выслушай дальше. Ну, что, значит, э, предложение какое?
Да.
Для того, чтобы замахнуться, надо ударить, понимаешь?
Е,
Это я тебе говорю как старый офицер старой формации. Поэтому для того, чтобы мы э, вот это вот не разговаривали, а конкретно что-то решали, надо собрать ту документальную базу правовую, которая нам позволит сказать директору, что он не прав. Сейчас у него все правовое поле, есть все выводы всех комиссий, которые есть у нас в нашем государстве.
А тепер я по, по, по суті відповідаю на ваше питання.
И он готов.
По-перше, ми в свій час там у них вони оперують висновком Інституту Медведя, Інституту токсикології. У нас є рішення, ми просто до цього додатку не додавали, у нас є заключення експертного там бюро технічної документації, яке поставило під величезний сумнів заключення Інституту Медведя. Справа в тому, що просто коли якщо ми будемо вдаватися в розгляд деталів, виробник заявляє, що получається, детонування вибухівки цієї наливної ера, я просто технічні моменти розказую, воно відбувається за використанням інших капсулів. Тобто там йде вибух капсуля.
Сергей Алексеевич, мы это все прекрасно понимаем.
Я, я, одну, одну секундочку.
Мы понимаем, что диоксин вредный, мы поющие говорим, что это вредное вещество.
Ні, ні, я, я, я даю технічну відповідь на питання. Просто один, один момент. Тобто виробник каже, що використовується для капсулі, електродетонатор не використовується. Вони за допомогою одного взриву визивають взрив другий. В заключенні інституту Медведя я дивився, вибух проводиться електродетонатором. Тобто, вже виходячи навіть з цього, з цього моменту, ми бачимо, що використовуються дві різних вибухових речовини. Ви знаєте, яким чином у нас відбувається тестування будь-якої продукції. Я можу виготовляти найгіршу в світі колбасу, але коли прийде комісія мене перевіряти, ну я буду подавати, ну, ліцензуватися, я виготовлю найкращий е, зразок і потім буду розказувати, що я буду хороший.
Согласен. Сергей Александрович, давайте кон- конкретные предложения.
А, а, а тепер дивіться, тепер, от, тепер
Мы за конкретные предложения.
Подожди, хто забороняє?
слідуюче.
Хто забороняє? Хто має право заборонити використання цієї ери?
Хто має право використання, це відбувається.
Так. Ні, ні, хто має право заборонити?
По-перше, дивіться, перше, ми, наша задача зараз ініціювати цей процес.
Місцева рада може
Тобто місцева рада
Нет, нет,
заборонити?
звертається до, до,
ничего, у нас
Ну, дозвіл.
до,
это нереально. Я, да.
Ні, дивіться, одну секундочку.
То якщо воно несе безпеку,
На закон, на законному рівні рішення.
Хорошо, хорошо, якщо ми, за- якщо ми заборонимо, ми не зупинимо на сьогоднішній день роботу.
А ми не можемо заборонити,
На каком
Ні, ні,
Одну
основании?
роботу кар'єрів ми не роботу кар'єрів ми не за- зупинимо.
секунду. Панове, я...
Конечно, нет.
Панове, дивіться, я...
Ні.
Рассчитывать такие деньги, что ладно.
Якщо є, якщо є альтернативна взривчатка, то може рекомендувати директорам кар'єрів використовувати не взривчатку ЕРА, а альтернативну взривчатку, якої немає, скажімо так.
Дивіться, я...
Там, там ціна питання триста і два мільйони.
Мы можем рекомендовать, но они будут делать то, что делают.
Якщо ви чисто, значить триста тисяч.
Ну як рекомендувати взяти контроль?
Там є унікальність те ж саме, два виробника в області.
Так, так, прекращаем балаган, коллеги. Двигаемся дальше. Конкретные предложения, давайте.
Моя конкретна пропозиція ініціювати, перше, ініціювати звернення до Кабінету міністрів та Верховної Ради, це перше.
Первое, второе, третье. Раз. Второе. Обратились уже дальше.
Друге, винести рекомендації,
Напрягаем Томенко. Два.
по, поки не з'ясуються всі обставини, припинити на тимчасово, на певний період використання цієї вибухівки, рекомендаційно.
Порадити, що поки ми з'ясовуємо обставини, давайте ми, в принципі, е, бу- будь ласка, припинимо. А далі ми просто, просто, просто будемо бачити, коли є чіткі докази, коли е, вибухівка токсична і неправильна, ми потім будемо
Ні, хай звернуться до суду заборонять.
А ті самі взривчатки так
бачити, хто буде
Все,
відрізняють.
використовувати і хто як ставиться до людей.
понятно. То есть три предложения есть. Спасибо.
Ось.
Кто еще э, у нас тут готов выступать?
Доповнення.
Вони ж ми ж розглядали це питання.
Да, по пункт есть?
Потім ми
Органічне хімічне виробництво в
Профессионалы, давайте, пожалуйста.
документи, що ми можемо зробити?
області. Лідер
Так, товарищи коллеги, все тихо.
депутат Ющенко. Органічне виробництво, тваринництво, землеробство, переробка.
Да, пожалуйста.
Лідер у Європі. Те, що молодий чоловік говорить, Сергій, так? Диоксин – це е, дуже страшна річ. Якщо він у людині, у людини накопичується чуть-чуть довше, то жуйні тварини, яких у нас на терені дуже є багато, і дичина, і свійські ті ж корови, де ми вживаємо молоко, і переробляємо ці в сорок разів швидше, в сорок разів швидше. Тому, тому я думаю так, ви не пробували робити незалежну експертизу, експертизу, я думаю, почитати, ви напишете на Кабмін, це буде знову у вас пачка
Ми будемо. Да-да.
Это вернется все
відписок.
У нас, у нас,
обратно, как и да.
Е, е, діяти, я думаю, що по-іншому треба.
да.
Треба робити серйозну незалежну експертизу, можна навіть знайти з ким скинутися, я можу там приймати в цьому участь, чи
Я оставлю інформацію, хто бажаєте,
Спасибо, давайте.
в Швейцарії, чи в Німеччині, щоб до того директора, який розказує, що все дуже добре, тільки цікаво, де він живе і де його діти вчаться.
ознайомитися, будь ласка.
Ну це вся Україна так працює.
Конечно.
Ні, так це зроб... ми знаємо, як сьогодні беруться.
Я так.
Хорошее предложение, кстати.
Та сама є проблема, вибачаюся, в Баранівці.
Это очень хорошее предложение.
В Баранівці зробили
Сделать независимую экспертизу.
Це, це дуже широко.
еконову по утилізації в місті Баранівка, по утилізації і теж викидається диоксин.
Хто?
Да? А потім звертають на якісь місцеве там підприємства, хоча вони тихенько скинули і,
Хто зробив?
Порядок.
і їх там прикрили чуть-чуть. Ну, я ще не розглядав це питання, тому що депутатом став недавно. Тому я пропоную, що треба рекомендувати вам на чолі з хто бажає, власне, е, займатися даним питанням, а ми як комісія не маємо права цим питанням не займатися. Зробити експертизу серйозно.
Независимую.
Да, тому що нічого ці не дадуть Кабміни, їм сьогодні не до того.
Ну вот писали уже, сколько писали, пришло все, рассмотреть,
Вони там дерибанами влади.
Ми, ми зараз просто запускаємо
время ничего нет.
Коли у вас буде незалежна експертиза, незалежна експертиза, і пригласити того директора,
просто багато ракурсів. Ми зараз добиваємося.
Експертиза — це кошти і не дуже немаленькі.
Дивіться,
ну, не такі
І щоб,
Дуже
вже, не
і щоб,
немаленькі.
такі вже вони
дивіться,
і, і щоб, і щоб ту експертизу зробити, щоб завод не знав, коли там робити.
великі. Е, я попитаюся по проєкту. У мене сьогодні німці по проєкту, який е, діє в Україні, розвиток органічного ринку, можна зробити такі експертизи. Тільки треба, ми з тобою потім поговоримо, в яких районах їх робити.
хорошо, там, там телефони мої є, будь ласка.
У мене теж швейцарці, щоб купляти зерно, три роки їздили, брали землю, возили в Швейцарію, робили аналізи, бо якщо подивитися на мапу світу, карту, то ми від Чорнобиля, знаєте, два міліметри.
Ну да.
Тому е, питання його треба допрацювати в
Було ж,
Хорошее предложение.
плані того, зробити експертизу.
було ж два рішення тої ради. Одна рада, одна, одна
Завод не знав, що він де
Та яка різниця, хай завод
сесія.
Так, давайте по очереди.
знає, навіть нехай проводить.
Вы, вы руку поднимали, пожалуйста, ваше предложение.
Вибачаюсь.
може
Як?
Шановні колеги, як кажуть,
Яким чином? То експертизу не в нас.
Так, ну тихо, слушаем, мы вас слушаем. Давайте, пожалуйста.
як кажуть класики, заметьте, не я первый это предложив. Ну, е, дійсно, в цьому напрямку є єдиний вихід із із цієї ситуації, що склалася. Якщо ми пулом е, підприємств, які використовують е, вибухівку, проведемо незалежну експертизу, е, всі питання знімуться або в тому, або в іншому напрямку.
Да.
Да, тільки за.
Это единственный выход.
Але до цього ми мож, маємо, мусимо і маємо право рек- рекомендаційного характеру е, надати е, рішення призупинити використання цієї вибухівки.
Немає.
Значить, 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 хай юрист
Не имеем права министра.
Не заборонити, а рекомендувати.
скаже.
Рекомендовать.
Шановні депутати, я скажу два слова. В вересні місяці цього року, да, попереднім скликанням депутатів було прийнято рішення знову-таки рекомендаційного характеру, і ви знаєте, які були питання.
Пожалуйста.
Тобто фактично ми, ну, спекулювали цим рішенням.
Да.
Е, п'ятнадцятого жовтня ми його скасували. Так що я думаю, що до цього питання не треба повертатися, треба доопрацювати, викликати інші сторони, експертиза і так далі, щоб це було об'єктивно і е, абсолютно законно. Так що
Я просто хочу ще доповнити, дивіться, справа в тому, що якщо виробник буде знати, що під час того чи іншого вибуху буде проводитися експертиза, то повірте мені, він перевезе туди найліпшу вибухівку у світі, саму безпечнішу, і проведе цей вибух таким чином.
Ні, якщо вона є, вона диоксин, він накопичується в землі. Нічого то не спасе його.
А, ну, то є
Пане Сергій, я ще скажу, просто є повноваження е, згідно закону про місцеве самоврядування обласної ради.
Абсолютно нічого не спасе.
Ну, я вам просто гарантую і говорю, що це не наше повноваження.
Ні, я розумію, що в принципі копію ламати не треба лишній раз.
У нас нема, е, у нас нема підпорядкування сільських, селищних, міських рад обласній раді. Кожна рада самостійна. Тому рекомендувати на певній території, щоб ми забороняли щось, ну повірте мені, це повноваження наші будуть перевищені.
Совершенно правильно.
Це незаконно.
Я зрозумів.
Іншими словами.
Уважаемые коллеги, поступили одно конкретное реальное предложение. Сделать независимую экспертизу.
Кому зробити?
Вопрос.
Рекомендувати.
Правильно. Предложили вам.
Люба, люба організація має право зробити.
Я думаю, таким образом. Надо выяснить, сколько эта экспертиза стоит.
Громадська, люба організація.
Нет. Сколько эта экспертиза стоит, а потом уже возвращаться к этому вопросу.
Ну кому я є предложення зробити пул.
Ні, ну...
Та ні, дуже просто, дуже просто. На слідуючу комісію запросити директорів підприємств і сказати, що така ситуація.
Ні, ну, справа в тому, що
Зобов'язати.
Ребята, это будет демагогия.
Рекомендувати. А що?
И, ну, а что мы, ну, ну послушают они как-нибудь, если разойдутся все.
А що? Скажіть, будь ласка, ми не можемо.
Надо делать конкретные предложения, которые заставят этих руководителей не, взрыв, не, не брать употребление этого.
Анатолій Васильович, Анатолій Васильович, ми не можемо, Анатолій Васильович, ми не можемо з обласного бюджету на це виділити
И все.
Ні, справа в тому, що дивіться, але без...
кошти. Розумієте, що?
Тогда давайте скинемся.
Даже, даже наш Держстандарт робить, робить е, дослідження на диоксин. Я відправляю зерно до Європи, вони роблять аналізи, що коштує дві-три тисячі гривень. Роблять аналізи Треба просто ще проконсультуватися.
Коллеги, давайте поступим таким образом. Коллеги, вот сейчас давайте сделаем, значит, э, какую-то группу у нас комиссии, там три человека.
До щороку.
С учетом вот его и э, изучим вопрос, кто может сделать и заказать эту комиссию, э, экспертизу, сколько она стоит.
Да, и стоимость.
Реально, потому что мы сейчас говорить будем так, реально. Вот есть такая организация, для того, чтобы сделать, она стоит там, допустим, там пятьсот евро, грубо говоря.
А- а- А за фінансуванням пропоную до конкурентів сходити.
А о чем мы сейчас будем говорить? А потом разберемся с финансированием. Перед Новым годом э, сбросимся. Есть такое предложение? Готово? Потому что мы там, ну, никогда с этого вопроса не выйдем, будем в тупике.
Ну ви ж пам'ятаєте, що тоді, що тоді приїжджав
Питання. Яка економічна вигода директорам підприємства використовувати ЕРА?
Е, Пояснюю, дивіться, то, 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 тонна вибухівки, е, яка виготовляється по зразкам євростандарту, вона виготовляється з селітра, в основному складовим.
На халяву.
Селітра виготовляється з газу. Газ ми маємо певну ціну, яка прив'язана, по-перше, до, до курсу долара і, ну, плюс ціна на газ. Е, Вартість цієї вибухівки в середньому складає в районі дев'яти тисяч гривень. Павлоградці, використовуючи е, державне фінансування, це раз, е, вони беруть е, цей компонент, тверде ракетне паливо, яке є високо енергоефективне, вони замінюють частину е, тобто селітри, ну там теж є селітра, такі певно менші пропорції. Вони замі- замінюють частину цієї селітри, замінюють твердим ракетним паливом. За рахунок цього непрофільний актив, він, вони вже получають готовий вироб, і за рахунок цього тонна вже самої вибухівки ЕРА буде складати в районі шести тисяч гривень.
Сергію, продовження, можливо, найефективніше буде не ламати голову, а просто зробити, провести розслідування і сюжет взяти на цю тему.
Е, Ну, я гото- готовий надати купу інформації, до речі, е, панове, я хочу сказати, що цю е, тематику доволі таки серйозно досліджували в свій час. Не, не, не просто якісь там бульварні видання, а урядовий кур'єр досліджував, журналісти урядового кур'єра. Там була написана в дві тисячі десятому році е, доволі така серйозна стаття з того приводу. Е, Журналістами урядового кур'єру.
Коллеги, слушаем, слушаем.
Е, Ну, це вже, ну,
Сергей, согласен с тобой. Коллеги, конкретные предложения по данному вопросу.
Дивіться, е,
Кто готов внести?
А що управління екології скаже з цього
Ну, сейчас вот я, ну, сейчас, да.
Це Він
Що нас немає.
У мене не вистачає, от у нього вистачає розуму, таке говорить, в мене не вистачає, і стажу мого тридцятиоднорічного не вистачає. Справа в тому, що е, дозвіл на використання цієї вибухівки дає Держнаглядохоронпраці, Кабмін. Всі документи, як говорить голова комісії, за є, проти нема ні одного.
Є Да. Ничего нет, я разговаривал.
Але громадськість, він прав в одному, що вони мають право знати правду. Провести дослідження. Наука говорить, що там діоксину взагалі немає.
Е,
Розумієте? Е, Підтверджено аналізами інституту профільного Медведя, який один може це в нас міряти.
Так я ж розказував, там е,
Коллеги.
Пан Ющенко правильно також говорить, що було б цікаво, щоб зробити незалежну експертизу.
різні, різні вибухівки, панове.
Хто її зробить, за які гроші? Це дуже дороге задоволення.
Е, Давайте я...
Питання скоріше економічне і політичне, чим екологічне.
Сергей, ну вы уже до утра говорите, мы, мы идем выяснить.
Панове, дивіться, давайте я, в принципі, я, я почув ваші думки, мені було важливо почути вашу позицію. То наша позиція буде незмінною. Ми тут живемо, і, і нам, і нам буде від, треба буде відповідати перед своїми нащадками, які будуть ходити по лікарням і будуть дивитися, чого я колись не, не підняв свою е, одне місце і
Наша тоже. Сергей. Сергей.
Сергій, Сергій, ну ми давай не будемо
не, не, не прийняв певне рішення нормально.
Сергей
Я, ну, я,
говорити.
Алексеевич, не дави на чувства, мы за.
я, я, я не думаю, дивіться, і ми будемо звертатися ще до міжнародних інстанцій по цьому питанню.
Ну, так а зачем ты это делаешь? Э, экологическая инспекция, есть какие-то предложения?
Ну, в принципі, то ми
Ні, а що, екологічна
Нет.
досліджували.
інспекція не має повноважень зробити експертизу?
Ми також досліджували.
Ви хоч цікавились?
Ні, експертизу ми, ми не
Подождите, есть? Да.
Дивіться, приїжджала, приїжджала фахівці,
проводили, по-перше, ми не проводимо експертизи. Це не
Та не ви,
представники стратегічного
відповідальна
замовники.
виробника.
експертизи, щось немає.
Вони сказали, що всі документи відповідають чинному законодавству.
Коллеги, какие будут конкретные предложения? Мы за него.
Незалежна експертиза. Саме і незалежна експертиза.
Согласен. Кто за то, чтобы... Э, нет, давайте создадим группу из трех человек, Озерчук старший.
І знайти фінансування.
Ні, послухайте мене.
Почему? А почему?
Ні, я хочу сказати дуже просту річ. Я був на цій, на цьому всьому Озерчук старший. Я хочу сказати, що перше, я пропоную, ви ж не слухаєте. По-перше, коли ми розглядали це питання на сесії, де чітко був представник виробника, ви пам'ятаєте, яка чітко сказала, що такі-такі документи і тому подібне.
Да, пам'ятаю.
Розумієте? Ні. Якщо зробити незалежну, то потрібно, а, щоб в цьому були зацікавлені, для цього потрібні кошти.
Правильно.
Обласна рада не може, якщо вона може виділити кошти, давайте виділимо, але ми не можемо виділити.
Нет. Так.
Тоді це може зробити а, або, е, я перепрошую, е, грома,
Громадська організація.
Посмотри.
грома, громадськість.
Я ж предложил.
Ну, ну, ну ви надали...
Вот послушай меня, я ж предложил, узнайте, сколько стоит эта комиссия. А потом мы решим второй вопрос финансирования. Вы узнаете, сколько стоит эта экспертиза.
Ні, ну правильно. Вони можуть створити фонд на базі своєї громадської організації, в якій люди зберуть кошти.
Вийдете, ви вийдете, я вам скажу, чому так робиться.
А.
Але
Ну,
Ну, а ну, дивіться, я під, під закінчення.
експертизу цієї потрібно.
От коли у нас були засідання комісії, до, до, до мене
Дійсно, щоб лікарню їздити не ходити. Хто його знає, так чи не так, але
ні, там була ці...
на, на виході підійшли представники Павлоградського заводу,
то наш воно такі наслідки, так чи ні?
Ні, я сказав...
які сказали, давайте ми вам допоможемо в вашій правій
Ну, це бізнес, блядь.
Сергію, Сергію, там питання,
справі, тільки не лізьте в це питання.
Так.
подумайте, там правильно сказав Сергій, там одне питання.
Еще вопросы по этому вопросу есть?
Питання ціни, чи триста тисяч за клас зрів, чи мільйон, розумієте
Ну да.
Конечно.
чи ні? От і все.
Давайте конкретно. То есть мы, Сергей Алексеевич, твоя задача выяснить пока, сколько будет стоить
Що активно
Хорошо. Я пропоную взяти інформацію до відома.
э, эта, значит, экспертиза и сколько она будет стоить, и кто будет ее делать.
Добре.
Потом приходишь на комиссию и докладываешь, а мы потом уже будем думать, где взять деньги.
Хорошо, і в принципі со своєї со своєї.
Еще вопросы есть, товарищи коллеги? Нет, закрываем этот вопрос.
Ну все, ми будемо плюс плюс публікувати відповіді.
Та ні, ні. Послухайте, треба цю інформацію взяти до відома просто.
Ну так я же говорю, берем на выдох.
А ви взяли так это.
І я зобов'язуюсь теж по своїм каналам узнати, узнати Мінспецекономіки, хто може зробити таку
И я узнаю в Киеве, кто может сделать эту экспертизу.
Потому что в чем право экология? Что есть вся законодательная база у человека, который делает это дело.
Це
Я с ним еще по телефону разговаривал.
Ні, то в мене зараз я говорю.
Говорит, я готов, вопросов нет.
Ну ви знаєте, що
Со всеми заключениями, выводами, с печатями и так далее. Поэтому мы должны пойти другим путем, сделать экспертизу, как вы предложили, и все будет нормально тогда.
Покоління. Ви знаєте, ви знаєте, що ГОСТи відмінені вже.
Берем этот вопрос до ведома.
дванадцять дванадцять десять.
Кто за то это предложение, что взять до ведома, прошу голосовать. Кто за, кто против, принимается. Следующий вопрос.
Все, дякую, панове.
Так.